Номенклатурна назва датчика ще не означає, що він сумісний з вашим УЗД-апаратом. Ось, до прикладу, маємо два мікроконвексні датчики, які мають однакову номенклатурну назву C611. В них навіть характеристики однакові, але в них зовсім різні роз'єми. Бачите, цей датчик підходить до Sonoscape S2, S6, S8, а другий датчик підходить до УЗД-апаратів Sonoscape S8 Expert S9. Тому звертайте на це увагу, якщо ви знайшли датчик, який виглядає так, як вам потрібно, має однакову номенклатурну назву, але обов'язково уточнюйте, чи він сумісний саме з вашою моделлю. Окрім того, часто є так, що він може підходити навіть по роз'єму, але все одно апарат його не побачить, не розпізнає, тому що є ще нюанс з програмним забезпеченням. Не, наприклад, старші датчики дуже часто не розпізнаються апаратами, які мають новше програмне забезпечення, тому такий нюанс треба мати на увазі.